Вийти живим з берега на початку вайпа завжди було випробуванням. Ресурсів майже немає, всюди шастають інфіковані, а кепки, яким немає що втрачати, переслідують і кидаються на тебе, як скажені вовки на теля. Ми опинились в Ситніку, місто на сході Лівонії, яке не оминув зомбі-вірус, чи що воно там таке. Нам треба було поїсти і оглянутись. За лікарнею стояло декілька французів. Це будинки такі двоетажні, сховались в одному з таких.
Во французе напротив игрок.
Крізь вікно Діма побачив озброєного тіпа.
Сейчас я его попробую.
Зненацька прибіг ще один відчайдух.
У меня игрок. Режет меня.
Погрожував ножем для стейку. В підсумку два порізи, але живий. Йдемо далі. Далі був Борек, місто, в якому краще не затримуватись. Проте там була автівка, за яку прийшлось повоювати. В казармах Діма зустрів тіпа, який дуже не хотів помирати. Вібрав в себе якусь нереальну кількість урону. Да, тут колеса нет. Без одного колеса сарку все ж таки забрали.
Тут немає, я проверял.
Ну, поїхали. Сарка на трьох колесах не найкращий позашляховик. Тож іноді доводилось шукати об'їзні шляхи та уникати пагорбів. Ну, надо подтолкнуть.
Поставь чуть-чуть влево, поверни руль.
Згодом все ж таки виїхали на пряму дорогу та знайшли запаску. Їхали мовчки, слухали музику та роздивлялись краєвиди, час від часу погоджуючи маршрут.
Едем на тот домик.
Події, які відбувались у цьому відео, були зняті на проєкті OutLife. Лінк на Discord є в описі. Приєднуйтесь.
А где нам сворачивать?
Та езжай, поляну проедем, потом расскажу. Вообще как на бункер ехать, только через поляну. Ми хотіли розбити табір подалі від основних маршрутів, десь у лісі. Займатися збиранням, полюванням та рибалкою. Ну а що? Виживачам в нашому віці вже багато не треба. Тиша та спокій. Конвой есть. Приїхали на місце, заховали сарку і замість того, щоб будувати табір, якогось дідька пішли почекати конвой.
О, у этого может быть перфокарта. Блин, я думал, ты кого-то на себя возьмешь.
Звісно ж, на конвої нам пощастило, ми знайшли перфокарту. Да, перфокарта. Вот это нам повезло. Сейчас в бункер пойдем. І звісно ж, ми не стали гаяти час і пішли на бункер. Адже винести з бункера декілька топових стволів на початку вайпа – це неабияка вдача, думали ми. Всередині завжди трохи нервово. У перших кімнатах майже нічого не було. Тут полутано. Кто-то скинул штурмовой рюкзак.
Да, здесь, наверное, уже сегодня кто-то был. Кто-то слабенько совсем.
Однак зворотнього шляху немає. Я буду крутить. Далі підтоплені поверхи. Темно і моторошно.
Один ствол. Это был. Буквально сегодня. Возвращаюсь.
Сумнівів не залишилось. Нещодавно тут хтось був. А можливо, і досі тут.
До виходу підіймались, зберігаючи тишу. Навіть не розмовляли, прислухаючись до кожного шороху. І вже підіймаючись сходами, я почув слово, яке у будь-якого гравця DayZ викликає шалений викид адреналіну. Ігрок.
Игрок! Пиздец нахуй. Что он тут делал?
А що у нього по луту? У тіпа не було перфокарти.
Как он сюда попал? Где его перфокарта?
Вирогідніше за все, він тут був для того, щоб відчиняти двері своїй банді. Может, снизу кто-то есть?
В натуре, может, кто-то на улице ждет.
Стало зрозуміло, що ззовні нас також чекають. Ладно, давай.
Готов? Выходим. Открывай. Да открывай! Еще один.
М, да, блядь. Розмінялись один в три. По міркам DayZ ми перемогли. Все, більше нікуди не звертаю. Йду облаштовувати табір. Звісно ж, ніякий табір я облаштовувати не пішов, бо до групи доєднались Андрій та Кирил. Вони йшли на Сварог, їм було потрібно спорядження, а мене покликали, щоб я допоміг їм його зібрати. І вже підходячи до Сварога, почули постріли. Дуже близько, але не по нам. Рядом со мной. Кирилл, не по тебе?
Я не знаю, я тоже слышал этот выстрел, но я не понял ни откуда, ни где.
Но это не в Свароге, это вот где-то рядом. Ще декілька пострілів, і ми розсередились.
Это кто это стрелял?
Нарешті я побачив першого тіпа. Есть, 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 тип. Попал. І почалась люта заруба.
Вижу, вижу.
Меня убили.
Ну, тут, короче, типа две пачки. Мы третья. Я ненавижу эти лесные бои, просто я их терпеть не могу.
Угу, что-то дождь, ни хера не видно.
У меня игрок, Кирилл бежит в твою сторону. Убил его, меняю позицию. Это по мне, по мне, по мне, по мне. Ухожу. Ушел.
Вижу типа.
Добивай, добивай, подойди, если он это, добей. У меня еще один тип. Бляха, выскочил из кустов на меня, капец, просто.
Ай, меня убили. Или вон кунцева бросили, вон кунцева бросили. Я встаю.
Уползай сразу куда-то, старайся уползти.
Да, прямо на мне, там, где ты типа положил.
Так, залишився один проти невідомо скількох. І гіля не вдалося покласти, тільки зброю йому заруїнив. Треба десь сховатись. Це була остання думка перед тим, як потемніло. Звідки? Чому не добиває? Або не може знайти, або думає, що я мертвий. ВС-ку, скоріш за все, я втратив. Встигну тільки достати калаш. Ну і де він? Андрій вже має бути десь поруч. Може, врятує мене? Так, Андрій прибіг досить швидко. Вот он стрелял оттуда сверху и почти, наверное, с упора. Но почему не добил, я не знаю. Ну, может, метров пятьдесят.
Я вижу, я вижу. Убил.
Дякую, Андрій. Ти мене врятував. Проте тіпи все ще залишались в лісі. Бій продовжувався.
Понял.
И на самом деле ты не живой.
Мені слід було дослухатись поради Андрія, сховатись десь, поки він відстрілює тіпів,
У меня тип, у меня тип, подо мной тип, подо мной тип. Минус.
але я намагався бути корисним. І це була помилка. А, все. Минуло кілька годин. Надія розбити табір не лишала мене. Але знов але. Андрій опинився в пастці на Сварогі в радарі. Один в чотири. Ты где, в этом? В радаре?
Да, вообще. Одного зомби прессует. Четвертый. В этом штаб. В штабе четвертый. Четыре типа, типа. Война. Не страшно.
Держись, держись, бегу.
Уже на крыше на штабе. Минус. Насмерть. Опа, меня пушат. Меня пушат. Да, меня пушат. Тихо. Еще один. Минус.
Тебе бежит гиль.
Мне надо зарядку пробежить. Пизда мне.
Не успел. На жаль, я не встиг. Вибач, Андрій. Ти мене врятував, а я тебе підвів. І тепер я вже опинився в пастці. Вбивши гіля, я видав свою позицію. Вони знають, де я. Така стара андатра, як я, не відрізняється швидкістю та реакцією. Проте якимось дивом я першим побачив тіпа у вікні та першим зробив постріл. Вдалий момент, щоб піти добити, але за мене це зробить хімічна зброя. На щастя, я отримав лише два порізи.
Поки я оббігав Сварог, на зв'язок вийшли Діма та Андрій. Вони планували розлутати загазований Сварог, маючи тільки протигаз і багато бинтів.
Так, загазик. Бинты есть. Как скин тут. Тут.
Знов пішов дощ. Ненавиджу лісові бої на Лівонії. І дощ.
Понеслась. А тип на горе сидит.
Метку.
Вот он. Второй тип. Все живы?
Метку.
Да, да, да. Спускается один. Я в лунке.
Я убит. Двое, двое.
Один к тебе закручивает тебя, Андрей.
Вижу, вижу, вижу. Их там двое. Я не могу за деревьями.
Угу. Та же херня.
Меня.
Я одного снял.
Я тоже одного дал. Меня убили. Сука, я в кирпиче застрял, меня убили из-за этого. Ебать.
Діма та Андрій полетіли на берег. Я намагався зайняти позицію так, щоб було добре видно того гравця, якого я вбив, сподіваючись, що його хтось прийде лутати. Ну шо вы, придете друга своего лутать, не, блядь? Шо вы за друзья такие? Ніхто так більше не прийшов. На тому холмі біля Сварога залишились тільки я, клятий дощ і той нерозлутаний гравець. Всі ці події відбувались протягом одного дня з початку вайпу. І нарешті, увечері, мені вдалося дійти до місця потенційної бази і почати облаштування. Згодом прибігли хлопці та теж почали щось робити. Хтось смажив оленя, хтось допомагав будувати.
Кажете, у вас есть свіженький олень?
Ніжніший, свіженький олень.
Writing letters in the sand, lost to oceans Gentle hand. Through the sunrise, I will thrive. Getting out alive, getting out alive. When you find that open door, you gotta let them love you more. Tender hearts will always fight the darkness of the light.
Стемніло. Цей день закінчився. Дякую за те, що додивились це відео до кінця. Буду вдячний за лайк та підписку. Побачимось!